Соборність України – це єдність усіх українців навколо найголовніших ідей нашого майбутнього. Це про неподільність наших земель, єдність та спільні цінності.
Наш народ віками відстоював право бути господарями на своїй землі та право називатися українцями.
Давним-давно, аж 22 січня 1918 році у Києві на майдані Святої Софії зібралося багато людей. У церквах дзвонили дзвони, на вулицях крокувало багато українських військових. Грав оркестр, а наш прапор яскравими барвами вітав усіх навколо. Було велике свято, Україна проголосила себе самостійною вільною державою.
А через рік, в 1919 році, на тому ж місці було проголошено об'єднання українських земель в одну соборну українську державу.
Нині в цей день ми відзначаємо державне свято День Соборності України.
Це одне з найважливіших свят нашої країни, яка символізує те, що ми один народ.
Жодні кордони не розділять нас.
Завжди пам'ятайте про це.
Ми пишаємося своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн.
Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, миру та світлу надію.
Ми всі одна сім'я. Єдина ми родина.
Мільйони різних я.
А разом Україна!